Роман Миколаївич, завершилась перша гра. Сокіл зазнав поразки 4-8. Два різних тайми у виконанні Сокола. Ну, перше, що спадає на думку, гравців не вистачило сил, чи може це у вас трошки інша оцінка була, погляд на те, що сталося в другому таймі з командою?
Ну, загалом півтора тайму грали правильно, все протрималося, потім не вистачило оцієї ігрової ментальності просто до ще там хвилину, дві-три правильно дограти, як воно мало статися по ігрі. І тому так і склався результат.
Ну, от знову ж таки була розмова в одній з наших програм футзалої, там що така теза пролунала, що не треба вчитися не робити власні помилки. Ну, напевно, вона знову ствердилась і стосовно цієї гри.
Ну, у нас воно йде від ігри до ігри. У нас і власні помилки через те, що і перебір жовтих карточок і так далі. Чисто і не тільки технічних, у нас багато і ще й тактичних, і індивідуальних, і психологічних, і так далі помилок. Ну, це все вони мусять відчути і йти далі.
Ну, коли вже таке питання буде, можливо, тренерський такий погляд, коли вже команда відчутно була там, почала пропускати один м'яч порожні ворота, другий, чи варто було вже продовжувати грати? От, то могло б і до 10 там пропустити, так, знаєте?
Ну, варто було продовжити, тому що вони повинні всі були. Ви ж бачили, ми ж випустили і воротаря другого, і других гравців. У нас не тільки там, ну як це сказати, повинна бути команда, не команда трьох-чотирьох гравців. І якщо вона буде, тоді буде йти далі команда. Так не буває.
Ну, дякую за коментар. Тут, напевне, головніше відновитися хлопцям буде ці.
Так, завтра гра, будемо працювати.
Добре, дякую.
Побачимо.